Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами у зимовому лісі. Дуже багато випало снігу, і на ньому можна побачити сліди тварин, птахів. І вони різні. Ось тут пробігав зайчик, а за ним йшла лисичка. А тут ходили дуже багато ворон. Можна навіть побачити сліди ведмідя, який чомусь не хоче засипати взимку. А такі сліди розкажуть нам, що тут проходив вовк. Ось сліди вовчі великі та маленькі, а значить, тут проходила вовчиця зі своїм вовченятком. І ми зараз з вами намалюємо сліди вовчиці і вовченятка. Та спочатку зробимо з вами гімнастику для пальчиків. Вовченя у лісі грає і синичок доганяє. Пташки крильцями махають та від зайчика тікають. А тепер починаємо малювати. А зараз роздивимося, що в нас є. Водичка, фарба синя, пензлики великі й маленькі, серветка і, звичайно, аркуш. Давайте його роздивимося. Ці кружечки позначають мама вовчиця – це великий кружечок, і маленький кружечок – це маленьке вовченятко. Мама і вовченя повинні прийти до цього ліску. Спочатку беремо пензлик великий з довгим ворсом, будемо малювати сліди мами вовчиці. І починаємо. Пензлик змочуємо у водички, набираємо фарбу і починаємо робити сліди. Тримаємо аркуш паперу рукою, починаємо примакувати. От така незвичайна доріжка слідів у нас получається. Сліди в нас прямують прямо до лісочка.
Це сліди вовчиці. Наш великий пензлик ми миємо у водичці. Беремо маленький пензлик і будемо з вами малювати сліди маленького вовченятка. І ворсик в цьому пензлику короткий. І починаємо малювати менші сліди маленького нашого вовченятка. Вовченя ходить поряд з мамою, тому що він ще зовсім маленький. І його сліди ведуть теж у лісочок. Ось такі сліди в нас получилися. Це сліди вовчиці мами великі, а це вовченятка маленькі. Молодці малята! До зустрічі!